На Масанах знову потруїли собак безхатьків. За ними доглядали мешканці багатоповерхівки. Кажуть, бездомних чотирилапих розвелася тут велика кількість, адже поруч ліс та постійні будівництва. Та люди власним коштом стерилізують псів, надають тимчасовий прихисток і годують.
Потравили их осенью. Мам, осталось много собак, щенков. Мы выдержали, стерилизуем, чтобы эти щенки не плодились. Пожалуйста, 2 дня ищу собачку, нет.
Собаку знайшли мертвою. Волонтери не знають, хто міг її вбити, та впевнені, її отруїли. У місцях, де собаки бувають найчастіше, жінки знайшли їжу. Кажуть, у ній отрута та збираються передати знахідку на експертизу.
Именно у местах, где скопление собачек, туда и ложат. А тут положили этой собачке печенку отравленную. Она накинулась и съела. Вот и результат.
Перших цуценят до будинку приніс Павло Петькун. Він вигулював власного чотирилапого і натрапив на несподівану знахідку.
Там было около 9 щенков. Маленькие. Ну, там щенком, ну, было сколько? Ну, может, ну, месяц от силы. Я их в ведро и за дом к себе ж притащил. Дети гуляли там, и еду им носят, и все носили. Но когда начали травить собак, вот, то ихнюю мать сразу отравили.
Коли отруїли маму песиків, жителі будинку вигодували та стерилізували малечу, взимку тримали їх вдома. Та, маючи власних домашніх улюбленців, прихистити постійно собак не могли.
А это же простерилизованный готовый щенок. Зачем? Мы дали объявление, может, куда-то что-то бы пристроили, но нельзя так делать.
Це вже не перший випадок, коли у когось піднялася рука на бездомних тварин. Якщо їх не можуть забрати додому, знайдений прихисток на вулиці влаштовує не всіх. Єдиний вихід, кажуть волонтери, це давно обіцяний притулок.
Если бы был приют, это во много раз было бы больше, и ситуация бы не так ухудшалась, не было бы этих агрессивных нападений животных, не было бы, я думаю, этих отравлений, то, что люди реагируют на массовость животных на улице.
Хоч проектну документацію на притулок вже розробили, грошей на будівництво нема. Наприкінці 2012-го кошти з держбюджету виділили на 2 дні. Гроші не встигли освоїти і їх забрали назад.